Валерій Калниш, український журналіст, написав про зиму і про те, якою вона може бути у військовому відношенні. Послухайте. Україна продовжуватиме наступати всю зиму, повертаючи собі позиції, втрачені внаслідок російського вторгнення. Такий прогноз міністра оборони США Ллойда Остіна. Він це сказав після шостої зустрічі «Рамштайн», про це пише Нью-Йорк Таймс. Він також сказав, що Сполучені Штати та їхні союзники постачатимуть Україні будь-яку зброю та припаси. Як відомо, більшість військових аналітиків різного штибу фаховості виходили з того, що з настанням зими інтенсивність бойових дій зменшиться. Але, як пише газета, Остін, колишній чотиризірковий генерал армії, дав чітко зрозуміти, що, на його думку, Україна використовуватиме свою перевагу, доки російські війська деморалізовані та відступають. І в цьому, звісно, є відома логіка. Ми зустрічаємо зиму на своїй землі з логістикою, запасами, міжнародною підтримкою, яка тільки збільшуватиметься. Учасники Рамштайна не шеймують один одного, кожен допомагає чим може. Ми закликаємо країни, які не можуть надати летальне озброєння, надати життєво важливу нелетальну допомогу, таку як медикаменти та зимове обмундирування, яке необхідне українцям, сказав Остін. У той же час нам протистоїть погано мотивований, погано забезпечений чужинець, який воює незрозуміло за що. Так, залишається фактор ракет, і Путін, розуміючи, яка в нього армія, все більше покладається на залізо, аніж на людей. І тут ми знову повертаємося до проблеми протиракетної та протиповітряної оборони. Вже багато днів тривають ракетні удари по українській енергетичній інфраструктурі. І вони мають свої наслідки. Ушкоджено, кажуть, вже понад 30% генеруючих потужностей. Удари завдано по більш ніж 10 підстанціях і кількох ТЕС. До речі, важливо уточнити, що били по інфраструктурі, що відповідає за електрику, саме по цьому. Приблизно так само, як в квітні-травні, коли об'єктами обстрілів були нафтобази та паливний комплекс. Лідерська позиція протиракетної оборони знову відводиться США. Зважаючи на все, незабаром в Україну заїдуть зенітно-ракетні комплекси «Хавк», а це перехоплювачі, які керовані по всій траєкторії польоту. Не треба чекати, коли їх зроблять, бо ці ЗРК своє вже відпрацювали і перебувають на складах, причому не лише у США. «Хавк» стояли на озброєнні у США до 94-го року, коли їм на заміну прийшов «Петріот». Як сказав голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі, те, що просить Україна і що, на нашу думку, може бути їй надано, це комплексна система протиповітряної оборони. Він також зазначив, що після її заходу в Україну відбудеться мішанина з західних систем і батарей радянського виробництва, які зараз стоять у нас на озброєнні.
Завдання полягатиме в тому, щоби зібрати їх разом, розгорнути, навчити роботі на них, тому що кожна з цих систем відрізняється одна від одної. Крім того, треба буде переконатися, що вони можуть бути пов'язані із системами управління, що у них є радари, які можуть спілкуватися один з одним і захоплювати цілі. Отож, це доволі складно з технічного погляду, сказав Міллі. Але впевнений, нашим і це під силу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!